Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Наші джерела передають, що в Московській області годину тому рухнув Іл-76 з псковськими десантниками та корейцями, які повинні були відправитися в зону бойових дій. Як зазначає Топор Помсти, загинули понад 50 окупантів, а також екіпаж борта. Як пише телеграм-канал, після падіння борту спалахнула пожежа. Літак дотягнув до аеродрома Пскова, але під час аварійної посадки спалахнув, протаранивши диспетчерську вишку військового аеродрому. У той же час Сили оборони України у межах Курської операції можуть продемонструвати дуже неординарні дії, до яких росіяни не готові, незважаючи на певну кількість корейців. Про це заявив військовий експерт Владислав Селезньов. Ситуація з певною мірою парадоксальна. З одного боку, росіяни нагромадили на території Курської області ударне угрупування чисельністю до 50 тисяч особового складу. І ця група перейшла в контрнаступ з метою витискання українського плацдарму з території Курської області. Діяли в перший період години. Перші дві доби росіяни досить ефективно. Вони змагалися, змогли потіснити частину наших сил і засобів, а потім цей контрнаступ застопорився. Росіяни буквально завантажили в оборонних рубежах та позиціях української армії. Зі свого боку, українські сили оборони перейшли в наступ на інших ділянках держкордону між відомою Сумською та Курською областями, тим самим поставивши під удар тилові сили та засоби російської армії, що діють на певних напрямках, сказав експерт. За його словами, росіяни опинилися перед дуже складною дилемою. Залежно від варіантів реагування на дії сил оборони України, вони можуть залишити на оперативному оточенні своє угрупування чисельністю до 8 тисяч військовослужбовців або втратити ініціативу на тих ділянках фронту, де вони нещадно досягали відповідних успіхів. Водночас українські сили оборони на інших ділянках плацдарму на території Курської області продовжують наступ, тобто ситуація така собі через смуга, і я думаю, що найближчою годиною ми станемо з вами наблюдачами дуже динамічних і дуже неординарних дій з боку українських сил оборони, прогнозує Селезньов. Експерт вважає, що російська армія ще зіштовхнеться з чималою кількістю неприємних сюрпризів, яку підготували для них українські військові. Також він звернув увагу на те, що завдяки Курській операції росіяни перекинули чимало сил своїх та засобів з інших ділянок фронту. Усі ці сили та засоби противник, замість того, щоб, наприклад, зосередити на інших ключових для себе напрямках, чи то Курахівське, чи то Покровське, змушений був російський генеральний штаб перекинути на територію Курської області та вести бойові дії цими силами та засобами. До того ж, не завжди успішно. Наприклад, 6 батальйонів з-поміж 810-ї бригади морської піхоти наразі залучені на території Курської області. Два з них приведені до стану повної небоєздатності через дуже масштабні втрати, тому вони зараз виведені на відновлення, розповів Селезньов. Він наголосив, що підсумок цього протистояння буде залежати від ресурсних можливостей Сил оборони України та військ противника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.